Гуманітарна допомога з Німеччини. Розвантажували 2 дні. 28 березня волонтери штабу «Незламні» зустрічали першу вантажівку. Об'єм фури – понад 90 кубометрів. Цього разу вантаж до України німецькі партнери доставили особисто. Віллі Бюшер розповідає, для нього це вже дев'ята поїздка в Україну, але перша до південних регіонів.
Angst haben wir nicht.
Ми не боїмося приїздити в Україну. Страх – це не є аргумент у цьому випадку. Респект всім українцям, які протистоять такому монстру, як Росія, і бажання допомогти українцям рухає нами.
Від німецьких благодійників надійшли десятки функціональних ліжок. Їх спрямують до шпиталів Одеси, Миколаєва та Південного. Волонтери отримали також матраци, подушки, постільну білизну, ліки. Також надійшли ліжка, які швидко розбираються.
Сьогодні до нас завітали в гості, це наші друзі з Німеччини, оба водія німці. Ніхто з них не спілкується ні українською, ні російською мовою. Ну, вони самі приїхали до нас, завантажились медицинським обладнанням для шпиталя города Одеси, плюс привезли медобладнання для нашої лікарні. Колись ви робили репортаж про нашу лікарню, і там давав інтерв'ю наш зав терапевтичного відділення, і німці його репортаж показали по їх телебаченню. Їм дуже сподобалось, як він розказав, для чого їм потрібні ці кроваті. І німці зібрали нам вантаж цих кроватей, і от вони до нас доїхали, причому німці поїхали самі.
Наступного дня розвантажували 120 кубометрів. Ще дві фури гуманітарної допомоги приймали незламні. Підтримку надіслали німецькі благодійники фонду «СиньоЖовтийХрест». В переліку вантажів десятки найменувань – генератори, вогнегасники, ємності для води, одяг, товари та корм для тварин. До розвантажування долучились працівники комунальних підприємств. Волонтери з благодійних організацій одразу завантажували автівки, аби доставити допомогу тим, хто її потребує.
Цю гуманітарну допомогу ми довозимо до бенефіціарів, тобто це є військові, це є цивільні люди, які знаходяться в зоні бойових дій. І вся ця допомога довозиться туди, розподіляється по різним фондам Миколаївської, Херсонської, Одеської області. Люди, які залишились без будівель і не вистачає коштів на всі такі потреби першочергові. Тобто людина, коли звідти виїжджає, вона виїжджає з одним кульочком. Ну, якщо все добре, то хоча б документи вона вивозить. А буває таке, що і документи горять, і просто людина вибігає в одній там ночнушки. Тому ці речі потрібні. Потрібен одяг, потрібні якісь і посуд, і постільна білизна, десь кудись переїжджають.
Знімають, винаймають житло чи будинок якийсь, їм хочеться щось, щоб мали своє. І коли надаєш таку допомогу, то люди радіють будь-чому.
В одному з контейнерів наші журналісти помітили дитячі малюнки. Для наших захисників українські діти в Німеччині передали слова підтримки.
Загін швидкого реагування Червоного Хреста. Южненській громаді оголосили набір до команди волонтерів. Завданням загону буде виїзд на місця руйнувань, надання першої допомоги, а також психологічної підтримки постраждалим від наслідків російських атак. Ініціюють створення такого загону в нашій громаді представники молодіжної ради. Телебаченню громади Максим Самойлов розповів, що вже звернувся з офіційним листом до органів місцевого самоврядування.
Приїжджала до нас до міста, запропонувала створити у нас загон швидкого реагування. Це як базово, у функціонал Червоного Хреста набагато більше. Ми запропонували міській владі долучитися до створення цього. Нам потрібно десь в районі 15, може 20 людей. І тому ми запропонували залучити комунальні служби, де можуть дати працівників, які на це не робота, це не праця, це допомога своєму місту, це обов'язок внутрішній. Тому щоб ми сумісно з людьми, які хочуть тут бути, і з комунальниками створили загін, Червоний Хрест обучає цих людей. І ще приміщення, воно потрібно для того, щоб складувати матеріали Червоного Хреста, ці ж ОСБ і плівку, щоб у нас було безпечне місце. Мабуть, може бути будь-який підвал, десь 20, мабуть, квадратів 25. Технічно немає значення, щоб він був гарний для переодягання персоналу.
Товариство Червоного Хреста вже допомагало місту після російських обстрілів. Надавали плівки, ОСБ-плити жителям та підприємствам, які постраждали від ворожих ударів. Крім того, проводили тренінги. В телефонній розмові представник Червоного Хреста розповів про тісну співпрацю з 22 громадами Одещини.
Ми надаємо інформацію, як що робити. В нас є тренінги, на яких ми обучаємо людей територіально в Одеський район. Ви так само будете получати допомогу в случаї чрезвичайної ситуації. Ми будемо реагувати, приїжджати та допомагати. Якщо в громаді виявлено, там, беремо мінімум 10, там, 13 людей, можна створити первинну ланку, яка буде без юрособи, але так само вона буде підпорядковуватися Чорноморською, на зараз міською, а потім буде в дальнішому Одеська районна організація. Ми будемо допомагати, ми будемо проводити інформаційні сесії. Це все залежить від людей, які заінтересовані.
Якщо ви повнолітні і маєте бажання допомагати у надзвичайних ситуаціях, долучайтеся до команди волонтерів загону швидкого реагування.
Вікно в театральний світ. До Міжнародного дня театру режисери Палацу культури «Дружба» провели загальногромадський театральний капусняк. Такий захід відбувся в Південному вдруге. Свої виступи презентували чотири театральні студії Южненської громади. Першими вийшли на імпровізовану сцену актори лялькового театру «Чарівний ліхтарик». В майстерності дітей ожили впізнавані герої популярного мультфільму.
У нас простіше, тому що ти можеш сховатися за ширмою. З одного боку простіше, бо тебе не видно як людину, актора, але з іншого боку, ти маєш набагато більше зробити своїм голосом, своєю емоційністю, щоб було зрозуміло, що каже лялька, тому що у нас ляльки не розмовляють, бо це вже занадто професійні, а в нас все-таки дитячий театр, ми не можемо, <laughs> ну, не справимося з таким важким завданням. Тому в нас наш інструмент голос, і дуже важко, коли треба показати ляльку, і чи вона зараз сумна, чи вона зараз весела, чи вона зараз задумлива. І ми завжди дуже багато уваги приділяємо саме от відпрацюванню оцих інтонацій, щоб було зрозуміло глядачам, які емоції ми несемо.
Організатори заходу, серед інших, ставили на меті об'єднання громади. В театральному калейдоскопі взяли участь аматорські колективи з Нових Біляр та Сичавки. На сцені перевтілювались в героїв побутових сценок.
Сьогодні ми привезли сценку «Коли бабусі не спиться». Ми взагалі стараємося вибирати такий більш веселий репертуар. На сьогодення вже стільки тяжкого у кожного в житті, трагічного, бо хочеться якось відвліктися від всього цього і щоб діти себе більш тако почували приємно. Цікаво їм приходити в клуб. Вони приходять, вони змінюють обстановку, їм у нас дуже зручно, тут порепетірували, тут кави попили, чаю, так. Ну, вони приходять до себе нам в клуб, як собі додому. І їм дуже, вони себе і почуваються дуже легко і також за якимось советом. Не все можна сказати, батькам посоветуватися, можна прийти до більш тобі. Ну, це мої діти.
Привезли виставу Павла Глазового, як Кузьму провчила жінка.
Розкажіть про своє захоплення от театральною діяльністю. Що це вам дає, навіщо, що тут цікавого?
Ну, просто подобається. Це цікаво, ну, як вам пояснити. Просто подобається.
Як справляєтесь з хвилюванням?
Ніяк. Це важко. Все одно хвилюєшся багато.
Стараюсь, щоб не було видно, а так все одно хвилюєшся, особливо перед виступом.
Для глядачів режисери провели вікторину та розповіли цікаві факти про театральне мистецтво. Юні актори театру студії «Рампа» представили частину п'єси, яку готують до весняної прем'єри. Телебаченню громади розповіли про своє захоплення театром.
Я прийшла осінню, тому що в мене були такі почуття, що я люблю цей гурток. І мені дуже сподобався цей гурток, коли я побачила там вистави їхні. І дуже люблю ці вистави. Я їх бачу, і в мене дуже почуття починають бути любезними к цьому театральному. І я почала грати Фунтика. І новорічну виставу теж. Я була зіронькою в новорічній виставі. І в мене є гурток, і я його дуже-дуже люблю.
Я взагалі з дитинства любила це театральне діло, і десь рік, може, тому або півтора, я прийшла сюди, дуже гарний колектив, гарний вчитель, мене прийняли. Так, звісно, було спочатку важко, але потім я вжилась і ось <laughs> де я зараз, так.
Як справляєшся з хвилюванням? Чи є воно?
Зараз в мене не було хвилювання, тому що в мене роль більш-менш така, ну, масовки, грубо говоря. Ось, а іноді так хвилююсь, але наш вчитель каже, що якщо нема хвилювання, то треба йти зі сцени, тому що хвилювання – це адреналін, який дає емоції на сцені. Тому я вважаю, що невеликі хвилювання – це добре.
Для дітей участь у театральних постановах – це не просто цікава гра, а насамперед копітка робота, переконана Альона Назарук.
Тому що це такий своєрідний марафон, тут заняття не просто погратися, тут заняття сценічною мовою, на що ми робимо найбільший упор, тому що діти повинні чітко говорити, ми повинні їх чути. От глядачі в залі, не завжди ми маємо можливість, ви знаєте, що така ситуація, як зараз, і світло відключають, але ми працюємо на генераторах і не завжди можуть бути мікрофони, але голоси в дітей повинні бути поставлені. І тому ми працюємо над цим. Дуже треба працювати над пластикою тіла, щоб дітки рухалися, щоб вони володіли тілом, тому що зараз дуже сидять діти, багато сидять за гаджетами, і це дуже важко, їх розтормошити дуже важко. Тому теж такі вправи, коли ми граємо різні театральні ігри, які допомагають їх просто розкрити, щоб вони розкривалися назустріч цьому мистецтву простими звичайними іграми.
Більше про відзначення Дня театру в ПалацКультуриДружба дивіться у програмі «Про тиждень».